Весна – довгоочікувана пора, адже саме після зими починає прокидатися природа. Сонце світить яскравіше, тане сніг, біжать струмки, а за ним починають з'являтися перші квіти. Вони свідчать про те, що весна вже вступила в свої права. Перші квіти особливо ніжні й зворушливі. Вони пробуджуються раніше всіх і тішать око людини. Кольоровими промінчиками вони виглядають на лісових галявинах та гірських пагорбах, вкриваючи їх мальовничими килимами. Під назвою першоцвіти біологи об'єднують ранньовесняні квіти, що розпускаються ще до появи листків на деревах. Природа їх розмальовує у яскраве забарвлення, яке неможливо не помітити на тлі темного лісового покриву чи залишках снігу на пагорбах. До первоцвітів належать весняний пролісок, калюжниця болотна, ряст, пшінка весняна, печіночниця звичайна, первоцвіт дрібний, мати-й-мачуха, горицвіт весняний, собачий зуб, підсніжник білосніжний, черемник, сон-трава, цикламен, крокус, сон-трава, конвалія, медунка та білоцвіт весняний. Ось серед острівців пористого снігу починають з'являтися найсміливіші квіти – підсніжники. Квітка підсніжника схожа на маленький білий ліхтарик на тоненькому стеблі. Він витримує температуру до мінус 10 градусів. Тільки в такий холод він стає крихким, як тонке скло. Але варто глянути сонечку, і підсніжник оживає. Зустріти їх можна у наших лісах. А от і його брат пролісок. Їх часто помилково називають підсніжниками. Проліски і справді дуже схожі, до того ж зацвітають приблизно в одно і той же час з підсніжниками. Відрізнити проліски можна за кольором. Багато видів мають яскраво блакитний колір. Побачити їх можна у лісах, парках, на гірських схилах. Існує навіть легенда у нас, слов'ян, про пролісок.
Одного разу зима стара задумала не пустити на землю весну. Квіточки поникли від страху. Один пролісок не злякався, розкрив свої пелюстки. Сонечко побачило його, відігріло своїм теплом все на землі і звільнило дорогу красуні весні. З тієї пори весна і пролісок нерозлучні. Трохи пізніше проліска розквітає жовтий, як сонечка, весняний горицвіт або адоніс. Висотою він від 10 до 40 сантиметрів. Квітки його невеликі і мають яскраво жовтий колір. Немов яскраві ліхтарики, добре їх видно на сірих весняних узліссях та лісостепах. Квітка горицвіту може використовуватися як лікарська рослина. А це квіти рясту. Ранні весняні квіти рясту завжди милують око завдяки своєму яскравому бузковому цвітінню. Рідше зустрічається білий колір. Рости ряст починає ще під снігом і розпускається разом з іншими первоцвітами. Зустрічається він у вологих місцях лісу та зрідка в парках. Квіти рясту є символом здоров'я та життя. Однією з перших весняних квіточок є примула. Рослина ця невелика, полюбляє рости в лісах, чагарниках, на узліссях, луках та галявинах. Найчастіше примула буває жовтого та білого кольорів. Одночасно з примулою, а часом навіть раніше за неї, розкривають свої сині очі чарівні крокуси. Правда, бувають крокуси і іншого кольору – фіолетові, жовті, білі і навіть смугасті. Інша назва крокуса – шафран. Ростуть вони невеликими кущиками у лісах та степах. Цей первоцвіт – відома лікарська рослина мати й мачуха. Її квіти розпускаються ще до появи листя. Буро-жовті квіточки з'являються в кінці березня. Назва мати й мачуха пішла від його листя, яке на дотик зверху завжди холодне, а знизу завжди тепле.
Перші квіти весни гарні тим, що цвітуть, змінюючи один одного, як моделі на подіумі. Їх яскраві вбрання заворожують погляд, наповнюють повітря неймовірними ніжними ароматами. Квіти немов кажуть: прокидайтеся, прийшла весна. На жаль, з кожним роком кількість першоцвітів в Україні зменшується. За даними екологів, щорічно у період березня та квітня в Україні знищується до 20 мільйонів цих квіток, занесених до Червоної книги. Перші вісники весни, що дарують нам радість, опинилися на межі зникнення. І це все наслідки недбалого ставлення людини до природи. Адже дуже багато охочих з весняних квітів хочуть отримати прибуток. Зривання їх приносить шкоду не тільки самій квітці, а й природному середовищу, в якому вони знаходяться. Первоцвіти мають велике важливе практичне значення для лісу та його мешканців. Нектаром квітів ласують бджоли, джмелі, метелики, а мурашки з'їдають частину насіння. Отже, перші весняні квіти не тільки звеселяють людей, а й напоюють своїм нектаром, годують пилком і насінням мешканців лісу, лікують їх і нас. Весняні первоцвіти підлягають суворій охороні згідно з положенням про Червону книгу України. Їх не можна зривати, викопувати чи в інший спосіб використовувати частини цих рослин. Продавати дикоростучі рослини забороняється. А знищення рослин, які занесені до Червоної книги України, їх незаконне придбання тягне за собою накладання штрафу на громадян. Первоцвіти прекрасні, але тільки в природі, адже зірвані квіти живуть лише кілька днів. Пам'ятайте, зривання певних видів весняних квітів забирає шанс у майбутніх поколінь бачити їх у живій природі. Хай перші квіти тішать око, серце і душу всіх, хто після вас прийде до лісу. Бережіть первоцвіти.